Всім привіт! З вами ваша Dasha Blednaiaa у 25-му році. Дуже багато що змінилося за ці півроку. Я дуже рада бути з вами зараз тут, аби про це розповісти. Це відео буде дуже насичено різними подіями, які я покажу, як відбувалися протягом цих півроку. І ми з вами підведемо трошечки підсумок моїх півроку 25-го року. Тому поїхали! Як ви бачите, я в новому помешканні, в новому амплуа, тому що в кінці березня я переїхала на цю нову квартиру, тому що та стара вже просто мене трошки достала, якби там було правда класно, але ужасно моментами, тому що з хазяйкою потім були проблеми, потім дуже часто я там почувала себе погано через розрив стосунків, які здебільшого ми багато часу проводили там, і мені ця квартира дуже багато чого нагадувала, тому якби були певні свої нюанси, але я вдячна тій квартирі за те, що вона була у мене, за те, що мені можна було там жити, якби так. Але вдячна тій квартирі за те, що я там була, за те, що я там жила. Зараз живу набагато кращій квартирі, ніж там. По моїм внутрішнім емоційним показникам і по локалізації, де ця квартира знаходиться. Далі, наступне моє досягнення, наступний мій пункт, який я досягла і який я далі продовжую розвиватися за ці півроку, це те, що я почала вчитися новій професії. Я до цього 3 роки цьому навчалась, скажімо так, ще з 21-го кінці року, потім 22-й рік, 23-й, 24-й, і от я на початку 25-го вирішила, все, я буду розвиватися в цьому далі, але вже більш під новим соусом. За ці 3 роки я розвивалася що в SMM, що в продажах, що в просуванні, в таргеті чуть-чуть. І разом це все, якщо пакувати, виходить як продюсування. Я вирішила, що це більш мені цікаво, адже одне діло працювати одним з таким суміжним спеціалістом в одній якійсь галузі з цих всіх, а одне діло вже це все робити в комплексі, працювати проектно з людьми і перекачувати їхні блоги, працювати над їхніми навчаннями, щоб випробувати їхні знання. Тому це мені вдавалося більш цікавим. Це плюс ще лідерська така більша позиція. Ну, прям сильно. Там мої скіли там дуже сильно прокачалися на цій діяльності, скажімо так. І я пішла на навчання на початку року, вибирала між 5 експертами, вибрала одного із, ну, якби трошки жалію, що вибрала його, бо можна було знайти з тих всіх пропозицій, які я вибирала, краще, але все, що не робиться, все до кращого. Це навчання мене бустануло, я почала вже працювати, знайшла вже собі клієнтів, но був невеличкий такий нюансик, що навчання було трошечки не таке, яке нам обіцяли, я не отримала саме того результату, який мав бути. І, ну, було трошки таке невеличке розчарування, але потім я знайшла новий курс, і вже той дав мені набагато більше знань, набагато більше системи і набагато більше розуміння, як воно має бути.
В цілому в всьому світі інфобізу.
От.
Я пройшла навчання, отримала собі двох клієнтів, з одною перестала вже працювати, бо зрозуміла, що її ніша не конектиться з тим, що я хочу робити. Потім з однією теж перестала працювати, бо вона виявилася не тим вже експертом, про яких себе заявляла. І зараз працюю з двома дівчатами, робимо їм круті результати. От. В майбутньому буду пробувати показувати вам далі кроки, як я в цьому розвиваюсь. І хочу, аби це стало основною моєю діяльністю, щоб перейти на full, на повну якби роботу, саме основну з цього. Далі. Наступний пункт, який я досягла і зробила в цьому році, це то, що я стала більш такою згуртованою, тому що запуски зробили мене більш такою усвідомленою, більш чіткою, більш організованою, більш дисциплінованою. От саме дисципліна – це був слоган цих півроку, адже дисципліна була потрібна мені завжди і всюди. І що до цього, і що зараз, і що раніше. Адже без неї не можна було не спланувати план нашої роботи, не скоординувати задачі, тому що саме на цій позиції дуже багато потрібно координувати, дуже багато потрібно чого ставити, направляти інших людей, контролювати інших людей. І це класно, бо це лідерська позиція, мені це подобається. Но треба самому це вміти і це знати, і якби за цим слідкувати. Тому це дуже сильно мене прокачалося, я цьому вдячна, я дуже рада цьому. Плюс я стала більш такою, не знаю, спокійнішою, може, виваженішою і більш прокачала якби своє ментальне здоров'я завдяки теж психологу. Може, я це відео за терапію хочу зняти, я його зніму вам. Мої результати вже як 1,5 року в терапії. А це прям вау, що це нереальне. Ну, це прям круто. От, я ще більше прокачала якби своє ментальне здоров'я. Теж я мала дві поїздочки класні. Одну мала в Німеччину поїздку, іншу в Австрію. І в цілому зараз вже відвідано понад 9 країн. Ну, 9 країн, Австрія була 9-ю. Ще планую в цьому році ще декілька поїздок. Здебільшого вони пов'язані так, ну, часто так, подорожі, якби по роботі трошки. Тому, ну, прикольно був досвід. Я прям дуже рада, от в Австрії прям було класно. І от мені вдалося зробити дуже круті результати. Я розповідала про свою іншу роботу, яка в мене є ще як основна діяльність. Якщо цікаво, можете десь пошукати на каналі, воно десь там буде. І я зробила рекордний результат в травні з цієї діяльності.
Такого результату в мене ще ніколи не було, тобто я перебила свою планку, скажімо так, фінансових результатів.
Було би круто зробити таку планку в запуску, йду.
Було би круто зробити таку планку в запуску, я до цього йду.
Ну, в запусках можна більше планки 10 тисяч євро, 15, 20, як welcome.
Бо в запусках можна і більші планки робити. І на 10 тисяч євро, і на 15, і на 20, тому якби welcome.
Більше всього я працювала більше я зараз працюю саме з дівчатами, які з нуля, які роблять перші свої результати, і ми повністю упаковуємо повністю все.
От. Здебільшого я працювала з... Здебільшого я зараз от працюю саме з дівчатами, які з нуля, які роблять перші свої результати. І ми повністю з нуля робимо перший запис, упаковуємо повністю все.
Тому прям така сильна схватка в запуску першого навчання та в упаковці знань з нуля в мене є.
Тому прям така сильна схватка в запуску першого навчання та в упаковці знань з нуля в мене є вже.
Тому що працювати з експертом, який вже щось знає, ну, набагато легше, точніше, який вже щось знає і який запускав навчання, ну, набагато легше, ніж Але я люблю таке.
Тому що працювати з експертом, який вже щось знає, ну, набагато легше, точніше, який вже щось знає і який запускав навчання, ну, набагато легше, ніж з нуля. Але я люблю таке.
Люблю такий екстрим, скажімо так. Ну, а що до екстриму?
Ну, а що до екстриму, кстати, да. Я поставила собі челендж на цей рік 100 тренувань. І я зрозуміла, естественно, що я його не зроблю вже в лютому, коли я захворіла і 3 тижні взагалі була без спорту. Тобто з урахуванням цього челенджу я мала би тренуватися десь так по 2 рази в тиждень. Тобто 8-10 десь таке тренувань мало бути в місяць. Ну, це, в принципі, стандарт. Але ти не кожен тиждень хочеш робити ці тренування. Часами там хворієш, часами місячні, часами ще щось, і вже не до тих тренувань. Але це плюс-мінус була така дисципліна, яка мене тримала б на плаву. І що ви думаєте, я робила ці тренування, часами виходило навіть по 10 там тренувань, теж в місяць. Часами виходило десь 6 тренувань за 10 днів, наприклад. Але в цілому, якщо так дивитися на результати, то все планомірно, все таки виходить по 2 тренування в тиждень. Но я цей теж челендж вже цього року не зроблю, але в цілому у мене стоїть така ціль, в цілому просто зробити це тренування. Наразі я зробила 35 чи 36, зараз вам скажу. Я зробила, от, в мене є тут така планочка, тренування.
Я зробила
Тут от за січень, потім лютий, там березень. Тут ще вкладки, коротше, таких прикольних рекордів моїх. Да, був рекорд, до речі, 5,5 кілометрів за 52 хвилини. Комусь це скажеться, що а що тут такого? А я скажу, это нічого собі, тому що я ніколи не бігла так багато за один раз. Я раніше бігала годину, це був перший раз, коли я бігла годину, але я бігла годину, якби 10 хвилин біжу, 10 хвилин швидко йду, 10 хвилин біжу, 10 хвилин швидко йду. І отак було. А це прям 52 хвилини без зупинку. Правда, на малій там швидкості десь 6 кілометрів за годину, десь так. Да. Но я извиняюсь, как бы, хто ще так пробіжить, якби, да, без якоїсь підготовки сильної. У мене була підготовка до цього, це по 20 хвилин біг, по 25 хвилин біг, там, по 16, там, більше 20, 20 чимось. А це просто я собі бігла, і мені щось так прикольно було, і все ще й без музики було, просто собі бігла, думала про свої якісь думки, навіть не замічала, що я бігаю. Ну, от оцей рекорд теж вдалося поставити. Не заплановано в цьому півріччі.
Потім мені, правда, нога потім боліла тиждень після цього, але це вже другий момент. Ну, коротше, тут теж щось додавала, якісь ці, от далі. На якісь штуки теж показувалася, як я там бігла. Ну, от. Ну, в цілому 35 тренувань зроблено. Сказати, що це багато, як за півроку, ну, не сказати. Якщо середньо арифметично порахувати, то у нас виходить по 5 тренувань в місяць. Ну, що в цілому середньостатистично. Ну, по-перше, якби я хворіла 3 рази за півроку, що я, ну, знаєш, я вважаю багато, типу, це був третій раз. Потім через свої подорожі, де я була теж на 3 тижні мінімум, то я теж не могла, наприклад, бігати. Ну, я бігала. Ну, за травень в мене було 4 тренування. Я вже з цим графіком, який в мене був тоді, то це було ще навіть нормально. Тому, якби так, з тренуваннями класна була ціль, я думаю, що я її зроблю. Може, хоча б десь тренувань 80, якщо вийде до кінця року. Ну, 80. <laughs> Не знаю, коротше, якщо вийде хоча б 70-80 до кінця року, то, думаю, теж буде вже круто і супер. Так, яку я практично так паралельно закриваю. У мене була стояла ціль на цей рік теж з оточенням, щоб поміняти оточення, щоб знайти більш цікавих, класних людей. І за цей півроку я познайомилася з людьми, може, 30. Реально багато. Ходила на івенти, на заходи. З деякими продовжила спілкуватися, з деякими ні. З деякими підтримуємо зв'язок, з деякими ні. Тому, якби, ця ціль практично так частково закрита, частково ні. Хотілося б покращити, але трошки здвиги є всі результати. Вот. Ну і, звісно, це ціль з навчанням. Я постійно щось навчаюсь, постійно якісь курси. Вже пройшла це скільки? Два курси з професії цієї своєї по запускам, потім ще пройшла 2 курси по психології. Коротше, цих курсів багато, плюс ще з експертами створюємо курси, які теж, ну, можна пройти так теоретично, да, наприклад, маючи до них доступ. І створюючи їх буквально. Ну, тому, как бы, інтересно живу, інтересно щось пробую. Мені подобається ритм, який є зараз. Ну, прям кайфую. Наприклад, порівнюючи там 2-3 роки назад, це прям було важко зробити. От ремарочка, що я дуже часто просто пропадаю з Ютубу, через те, що в мене якісь інші задачі виявляються більш пріоритетними, ніж Ютуб, або і через теж хейт, осуд, який я відчувала і до сих пір відчуваю. Це відео зараз спонтанно так було знято через те, що я поговорила з психологом на своїй сесії, да, як я кожен тиждень говорю з нею. І я така, ми говорили цілу сесію там за Ютуб, що я хотіла повернутися до Ютубу, якось мене це так надихнуло, і все, типу, я думаю, ладно, все буду знімати. От. Тому якщо ви бачите це відео і воно вже випустилося, то значить, що я переборола цей страх, і все, я думаю, повертатися на Ютуб вже нормально. От.
Трошечки поміняю концепцію, але, думаю, в цілому буде все те саме. Моя харизма нікуди не дінеться. Якби. Вот. І ще щодо тренувань, то мені дуже подобається, що я почала це робити, адже це не лише про кількість, а й про дисципліну, тому що тренування дуже сильно дисциплінують, ти більше починаєш робити задач не лише в тренуваннях, а й в роботі, в інших якихось питаннях, да, які треба зробити. І тренування ще й, ну, покращують, естественно, тіло. І мені дуже подобалась моя форма, яка в мене була, от коли я, наприклад, займалася там регулярно, хоча б там 2 тренування в тиждень. Ну прям дуже класно вообще. І це, знаєте, так було прикольно гордитися собою, що зараз літо, мені подобається, як я виглядаю. І, типу, що я почала готуватися до літа, да, типу, ще в січні. От, і вже, типу, похуділа там, і вже маю ту форму, яку хотіла. Отак надо, девочки, делать. От, тому, вот. Таке так. Тому дякую вам за увагу. Дякую, що були і є зі мною далі. З вами була Dasha Blednaiaa. І до нових зустрічей. Люблю, обнімаю вас!